Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже таку цікаву тему, яка мене особисто дуже зачепила. Це такі штуки і якісь явища або конкретні моменти чи речі у моді, які мене просто бісять. <laughs> Тому сьогодні можна бути, буде злити негатив. Якщо у вас є щось таке, що вас бісить, обов'язково пишіть у коментарях внизу і, звичайно, підключайтеся до дискусії щодо того, що мене бісить особисто. Я буду дуже рада вам відповідати і взагалі дискутувати на цю тему. І, звичайно, як завжди, перед початком я хочу нагадати, по-перше, що всі лінки на допомогу Україні, українцям, біженцям, Зе Се У будуть у посиланнях під цим відео, в інфобоксі. І друге, це те, що у нас продовжується реєстрація на неймовірний, розширений, масштабний курс про історію моди з двома лекторами. Це Галина Кокоріна та Олексій Краєвський. Це мистецтвознавці, люди, які вивчають моду, історики моди. А Галина Кокоріна взагалі викладач в університеті саме з теми моди. Це люди, які а, не те, що знають моду, це люди, які в неї закохані і нею живуть. Це наймасштабніший курс з історії моди, який я взагалі зустрічала на просторах інтернету. І ви знаєте, що я час від часу проходжу ті чи інші курси для того, щоб зрозуміти взагалі, що є, і, звичайно, щоб навчатися. І я можу відповідально сказати, що це точно наймасштабніше, яке я бачила. І цей курс цікавий ще тим, що в кадрі будуть два лектори одразу, і кожна лекція подається а, як дискусія від двох осіб, від двох наших лекторів. І це унікальна аналітика, унікальні дані з історії моди, які просто так не нагуглити. І це історія моди дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя аж до двохтисячного року. Тобто найцікавіша мода, яка змінювалася, яка взагалі надихає зараз більшість дизайнерів на створення нових колекцій. І вивчаючи історію моди, насправді прекрасно можна потім аналізувати і прогнозувати те, що буде популярним і трендовим. Тому для реєстрації на цей курс клікайте по посиланню під цим відео. Одразу хочу сказати, що, звичайно, все це суб'єктивно, і це особисто лише моя думка, тому ви можете з чимось не погоджуватися, це абсолютно ок. Перше, про що я скажу, це не тільки речі, а й ще якісь явища, ви побачите. Перше, це такий момент, як постійний копіпаст селебріті у стилі, у всьому, що вони роблять. Деякий час до цього це була Хейлі Бібер або Гейлі Бібер. А, а зараз це нещодавно відбулося весілля Софії Річі, це донька Лайонела Річі, співака. І інтернет просто зійшов з розуму. Це незрозумілий якийсь кожного разу для мене ефект, коли люди починають наслідувати і боготворити все, що там людина зробила. Я хочу одразу сказати, Ніколь Річі – людина з privilege, тобто людина, яка народилася в дуже-дуже заможній сім'ї, в дуже відомого батька, в дуже досить відомої мами.
Не мала проблем з грошами. На своє весілля вони а, орендували один з найдорожчих готелів світу, запросили різних зірок, її вдягали Шанель і таке інше. І, звичайно, маркетологи з команди Софії Річі під такий момент вирішили зробити робити ребрендінг Софії Річі, яка колись зустрічалася з одним з цих Кардашянів, чи хто, так, хтось там у них приближений, і запустити їй TikTok, де вона, типу, така проста дівчинка з сусіднього дворику збирається і запрошує вас побути з нею на її весіллі. Це ж, звичайно, все не просто так. Водночасово виходили матеріали Шанель, одночасово вийшли матеріали про весілля у real time у Vogue, одночасово Софія Річі створює прямо під своє весілля TikTok, в якому збирається Get Ready With Me і таке інше. І ефект того, як легко можна людей, я б не сказала надурити, але вести за собою, вести в оману і дати відчуття, що вони присутні на весіллі, на якому вони не присутні, що це все просто так, і Софія дівчинка з сусіднього двора і таке інше, мене просто вражає. І ефект, з яким люди починають наслідувати все, що вона вдягала, починають шукати щось ідентичне тому, що вона вдягала і таке інше, це просто дуже дивно для мене. І взагалі, якщо чесно, я скажу, що ефект селебриті для мене незрозумілий. У будь-який час мого життя, коли я дивилася на це, для мене якось дивно, коли люди починають наслідувати все, що робить та чи інша людина. І там рік тому це була Хейлі Бібер, яка щось вдягає, і всі це розкупають, яка щось чимось фарбується, і всі це купляють, і потім цим фарбуються. І якась така сліпа довіра і бажання наслідувати, і в моді також особливо, тобто у Софії Річі на весіллі більшість луків були від Шанель. І люди намагаються купляти такі ж луки, повторювати, відтворювати такі ж луки, типу з бюджетного сегменту. Весь інтернет, якщо зайти в TikTok, весь TikTok розмовляє про весілля Софії Річі. І для мене це дуже-дуже якийсь дивний момент, який показує, наскільки бракує особистої ідентичності у людей з точки зору моди. Що кожного разу, коли з'являється якась селебріті у якомусь одягу або з'являється якийсь тренд, люди стрибають на нього і трішки, як на мене, особисто втрачають особисту ідентичність у стилі. Тому що коли ти постійно, як флюгер, в різні сторони ем, посуваєшся, коли щось змінюється, для мене це є індикатором того, що особистого відчуття стилю, особистого такого внутрішнього стержню і розуміння, що тобі підходить, що тобі не підходить, як воно на тобі буде виглядати, що є проявом твого характеру у стилі, воно втрачається. Тобто людина постійно, постійно слідкує за тим, що актуально, і постійно це якось імплементує в своєму гардеробі. І з одної сторони це ок дивитися на тренди, а з другої сторони для мене особисто найголовніше це особисте таке внутрішнє відчуття стилю, того, що тобі підходить, того, що є проявом твого характеру. І тільки потім ем, фільтрувати з актуального те, що для твого гардеробу буде підходити, а не так сліпо копіювати все, що актуальне. Ось Гейлі Бібер вдягла щось, треба це купляти. Ось а Софія Річі вдягла луки Шанель, треба шукати таку ж, таке ж взуття, такі ж сумки Шанель, таке інше. Це стосується не тільки людей, які намагаються в бюджетному сегменті це повторити. Я просто бачу це взагалі в різних цінових сегментах. Хтось біжить, купляє те ж взуття, яке Софія Річі вдягає, таке інше. І я на їх прикладі взагалі показую, що це дуже така часта модель поведінки, яка, як на мене, досить дивна і є якась межа, за якою втрачається особистий стиль, тому що ти постійно змінюєшся під, скажімо так, те, що актуальне, хто що носить, і під обставини. Ви пишіть, звичайно, в коментарях, як ви думаєте. Як на мене, це окей, час від часу чимось надихатися, але ти, коли ти сліпо копіюєш, хтось купив чоботи, хтось купив сумку, і ти постійно просто якби рухаєшся у напрямку того, що актуально, мені здається, що це точно контриб'ютить до того, щоб ти продовжував втрачати особистий такий внутрішній стержень і особистий стиль. Це моя особиста думка, звичайно, пишіть у коментарях, як ви вважаєте. Наступний момент – це певна річ або така певна характеристика речі – це троянди, аплікації, які зараз є абсолютно усюди. Троянди на сукнях, троянди на жакетах, троянди на чокерах. І певний час це було ок, звичайно, всі надихнулися, по-перше, брендом Magda Butrym, який дуже активно використовував троянди як аплікацію в своєму одязі, але зараз вони просто усюди і всі їх носять. І це знов такий паттерн, який, якщо прослідити від минулого пункту, можна зрозуміти, що я просто дуже не сприймаю, коли люди втрачають особисту ідентичність і просто повторюють якийсь тренд, який є вже усюди. Ось ці троянди, кожен бренд вирішив, що їм потрібні троянди на жакетах, на сукнях, на спідницях, на пасках, на чокерах і таке інше. Кожен бренд зробив чокери з трояндами, кожен бренд зробив принт трояндовий і таке інше. І всі бренди починають просто бути схожими на Magda Butrym. Тобто для мене це також втрата особистої ідентичності як бренду. І тоді взагалі не зрозуміло, навіщо бренд існує, якщо в них нема чого від себе сказати, і їм потрібно постійно когось копіювати і кимось надихатись. Ось така моя особиста думка. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Наступний пункт – це підбори match and match. Я вже, мені здається, другий чи третій рік підряд кажу, що це найнезручніша колодка, взагалі одна з найнезручніших, які є в моді.
Це взуття, яке супер over the top, і воно настільки завершене і crazy, що з ним просто нічого класно не поєднується. Воно незручне і воно виглядає, є взуття, наприклад, Аміна Муаді, яке імітує типу взуття Барбі або якусь естетику, яка прикольно виглядає. А ось у взутті Match and Match є якийсь такий момент, якась така нотка неохайності у зовнішньому вигляді цих підборів. Це мюлі, це босоніжки, таке інше. І особисто для мене їх просто забагато. І, звичайно, знову ж таки, всі їх купляють, всі повторюють, всі їх носять абсолютно з усім, і також з crazy луками, а воно і самі по собі crazy, тому загалом просто створюється якийсь over-the-top лук в стилі Леді Гаги, який якби не usable у житті. І просто вони, вони просто супер не подобаються з точки зору естетику, завершеності, того, як вони виглядають неохайно. І мені здається, що вони ну просто не продумані до кінця. Я вже не кажу про те, що вони взагалі незручні, і колодка незручна, і у варіації босоніжок, коли там була така перетинка на щиколотці, і ти нею типу фіксував взуття, воно взагалі ногу не фіксує і незручно в них ходити. Я їх приміряла, я приміряла і бачила інше взуття Match and Match. Я можу відповідально сказати, що це одна з найнепродуманіших, найнезручніших колодок, які я колись бачила у взутті.
And this one fits so much you cannot even imagine. This is the bag that I have with me. This is also by Khaite. And I would get this heart detail and put it onto something that's kind of unexpected. It's going to transform your outfit altogether, which could be more oversized in an off-white color. And then we have a green, beautiful, bright green t-shirt.
Передостанній пункт, який також, і в мене сьогодні багато думок на різні теми. Я знаю, що багато хто хейтив стиль Марго Роббі, коли її стилістом була Кейт Янг. І я також можу сказати, що саме коли Кейт Янг була стилістом Марго Роббі, то її луки, в особливості ті луки, які були луки Шанель, вони частіше за все були не hit and miss, а просто miss. Тобто взагалі не в тему, дуже візуально якби додавали віку самій Марго Роббі і не пасували її зовнішності. А, і там питання більше не в Шанель, а у тих певних речах та поєднаннях, які Кейт Янг обирала для Марго Роббі. Але, але зараз у неї, як я бачу, стиліст Андрю Мукамал, він її вдягав на Оскар, де вона була одною з ведучих, це був Оклук. Але зараз у неї Барбі тур, який присвячений її фільму Барбі з, як його звати, цього актора?
З Райаном Гослінгом, <laughs> дякую, з Райаном Гослінгом. І останній лук, який я бачила, такий рожевий, який Ендрю Мукомал на ній застилізував, це лук Прада. А він абсолютно ніякий, як на мене. А спідниця ненормально сидить на стегнах, топ не досить адекватно сидить на бюсті, треба його правильно було взагалі скоригувати для її фігури. Він і незавершений, і простуватий, і якось естетика Барбі м, трішки окремо від самої Марго Роббі виглядає. І Марго Роббі можна було супер класно, супер круто вдягти в естетиці Барбі, в рожевих кольорах, у яких матеріалах. Я би, наприклад, взяла і е, використала якийсь прикольний варіант латексу, але такого bubblegum Барбі рожевого на ній. Тобто щось, щоб підкреслило її красу, її прекрасну фігуру. Вона одна з найкрасивіших дівчин у Голлівуді зараз. А цей лук, він просто, ну просто ніякий. Якщо ставити якусь їм оцінку, я би цьому луку взагалі п'ять з десяти максимум поставила. Я знаю, що багатьом він подобається, тому що це просто краще, ніж Шанель на ній. Але він, ну ось ніякий. Тільки мюлі і там такий браслет, енклет на щиколотці Шанель прикольний у цьому луці. Все інше я би змінила, і вона б виглядала у п'ятсот разів краще. Тому що просто лук не про що, я б сказала так. Ви, звичайно, пишіть ваші думки щодо її стилю і того, як її стиль змінився. І останній момент, про який я хочу сказати, це те, що медіа у модній сфері за відсутністю якоїсь такої нової теми, кожного разу трендів, вони частіше за все висмоктують нові теми просто з пальця. Приклад. Я дивлюсь, це був пост якогось інстаграм-аккаунту, який є репрезентативом одного з медіа, і вони пишуть про те, що таке революційне. Мені здається, що це був ай ді журнал, який написали, що the return of luxurious minimalism. Тобто повертається люксовий мінімалізм, мінімум якихось коштовностей, мінімум лого, бла-бла-бла. У мене питання, коли він зникав і куди він зникав? Ось про що ви кажете, коли за останні, ну, років, я би сказала, шість-сім зникав мінімалізм? Тобто це така тема, яка висмоктана не просто з пальця, а яка, звичайно, покликана для того, щоб просто давати хоч якийсь матеріал, але просто більшість людей цього не бачать, і вони сприймають матеріали, які видають модні видання, за face value. Тобто кажуть, що luxurious minimalism повернувся, і вони всі це повторюють. І звичайні люди, звичайно, вони не аналізують моду так і не бачать її так часто, наприклад, як бачать люди, які працюють у цій сфері. І тому зрозуміло, що більшість людей не зчитує, що більшість видань просто пише, щоб щось писати. Тому, якщо чесно, це така тема, яка постійно повторюється, Statement necklaces are in, тобто statement яскрава якась ювелірка або прикраси, statement великі, такі помітні, вони in. Вони ніколи не були out, вони завжди в моді останні також шість-сім років. Тому я би просто покликала більшість людей бути більш критичними у тому, що вони сприймають з особливо традиційних медіа. Тому що, наприклад, традиційне медіа щоразу, особливо Vogue американський, постить Кендалл Дженнер у всіх майже своїх едиторіалах кожного випуску. І я б не сказала, що Кендалл Дженнер – це якась видатна модель, яка, ну, своєю кар'єрою, своїми здібностями модельними, зовнішністю і взагалі комбінацією своєї харизми не те, що заслуговує, але заслуговує на всі ці едиторіали більше, ніж інші прикольні, класні сучасні моделі. І колись Vogue, наприклад, був тим журналом, тим виданням, яке задавало тренди. Вони були відомі саме тим, що вони брали якихось не дуже відомих нішевих моделей і їм робили кар'єру через те, що вони їх використовували в обкладинках, вони їх вдягали класно, і так ці моделі ставали відомими саме за рахунок того, що в них була прикольна харизма, зовнішність і поєднання всіх факторів для того, щоб бути моделлю. А щодо Кендалл Дженнер, Белли Хадід, Джиджі Хадід та таке інше, я можу сказати, що, звичайно, вони красиві дівчата, цього не відняти, вони стильні, вони класні моделі, але вони не єдині моделі у модельному світі. І мені здається, що більшість взагалі видань зараз, вони працюють лише для того, щоб в них просто продовжували купляти рекламу, за рахунок чого вони взагалі існують. І менше для того, щоб чесно і класно давати нову і цікаву аналітику і інформацію. Тому я би за цією аналітикою інформацією зверталася до більш нішевих, більш таких камерних бутікових видань. Навіть Business of Fashion, навіть, якщо чесно, якась аналітика blogger, фешн-аналітиків у тіктоках, в інстаграмі так інше, вона буде більш цікавою та автентичною, ніж те, що ви побачите у таких масових виданнях, як Vogue, ай ді і тому подібне. Звичайно, пишіть у коментарях все, що ви думаєте з того приводу, що я сьогодні розповіла, і ваша думка щодо видань, щодо моделей, щодо популярних речей, щодо стилю знаменитостей і таке інше. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!